Привіт, вітаю тебе на моєму YouTube каналі. З тобою я, його ведучий Міша Фік. В цьому відеоролику ми з тобою поговоримо про регуляцію криптовалюти. Ближчим часом, я думаю, що SEC прийде на цей криптовалютний ринок і виживуть не всі. Відео буде цікавим, повчальним та позитивним. Сідай зручніше, а ми поїхали. Давайте з найголовнішого, що таке взагалі SEC. Це основний регулятор американського ринку акцій, який встановлює свої правила та нагляд за діяльністю. Яка взагалі криптовалюта може попасти під регуляцію SEC? Я думаю, що вся ця криптовалюта, яка проводила ці всі public sale и на CoinList. Бо, по суті, всіх них був план шахрайства, щоб в нас, хом'яків, забрати наші гроші. Само собою, що будуть токени, які виживуть обов'язково цю регуляцію. І само собою, що будуть токени, які не виживуть, на жаль, цю регуляцію. Ну і само собою, після приходу регулятора SEC, я думаю, що в криптовалюті буде менше скаму. Як я думаю, ця регуляція буде відбуватися? Я думаю, що просто будуть жорстко пресингувати. Когось будуть просто закривати зразу. Когось, хто похожий більш на шахрая, будуть відкривати на нього розслідування, а комусь просто викатять штраф. Лупануть штраф, я думаю, більшості токенів. Але, на жаль, цей штраф не зможуть всі оплатити. Заплатити зможуть штраф тільки ті, хто себе зараз показує вже крупні якісь екосистеми. Можна сказати так, в них великі капітали, вони заросли жирком, і само собою, що навіть ті фонди, які інвестували в цю екосистему, і вона розвивається, само собою, що вони допоможуть з регуляцією, це навіть не обговорюється. Всі все прекрасно розуміють, а я думаю, що їм ще більше очевидніше, що буде в найближчий час. І я думаю, що ті самі крупні екосистеми їх обов'язково підтримають. Заплатять штраф, який заплатять штраф? Може, скажуть вернути всі ті гроші, які вони зібрали на public sale, коли проходив token sale на CoinList. Там, припустимо, вони скажуть, вони зібрали 30 мільйонів доларів і скажуть заплатити 30 мільйонів доларів, і вони заплатять. SEC прийде і скаже: ви цифровий папір, ви збирали гроші і продавали таке якби акції. Що таке акції? Це цінний папір. Значить, ви utility токен, ви цінний папір. Хто взагалі не цінний папір? Біткоін – товар. З ним не проводилися ніякі token sale и, public sale и і в цьому всьому роді. Він добувається тільки за рахунок майнингу. Є токен, який добувається за рахунок фармінгу. Також token sale у ніякого не було. Само собою, що ефір також переживе цю регуляцію, в них все чудово, вони зможуть заплатити любий штраф.
Ну, якщо ефір призначать цінним папером, само собою, що на це причини є. Але інтерес в людей, в більшості людей настільки великий, що його можуть не призначити цінним папером, а призначити як дійсно товар. Просто навіть вже була така новина, що сам регулятор SEC назвав іменно ефіром не цінним папером, а іменно товаром. Якщо ви слідкуєте за цим ринком, ви, напевне, замітили, як зараз виходять теперішні проекти на цей ринок, такі як Hashflow, Sui та Aptos. Вони оці всі токен-сейли не проводили. Таке враження, що вони вже знають, що буде в найближчих місяцях. Ті минулі вже на граблі наступили. Ці теперішні, Aptos, Flow, вони на ці самі граблі наступати не хочуть, тому вони токен-сейли не проводили. Це було коротко по факту про регуляцію на криптовалютному ринку, який може бути в найближчий час, навіть в першому, то й в другому кварталі 2023 році. Якщо відео було цікавим та інформативним, постав свого жирного лайка. До нових зустрічей та хорошого тобі профіта!